Нам потрібно огорожу підлаштувати так, щоб не було ось цих рандомних стовпчиків. За налаштуванням у параметрах ми маємо ось тут в позиції сегмент, так, в нас є розподіл шаблону і розташування. У нас тут задано максимальна довжина 1,5 метра. Тобто, якщо буде менше, наприклад, як отут до кутику, додається ще одна стієчка. Але пропоную, ну, можна як варіант видалити ці опори, тобто зробити, що їх немає, але це буде як ніби тут нема зубів, насправді. Ось, ну, не зовсім цей варіант, який я хотіла. Тому беремо все ж таки сегмент, і ось тут можна дати максимально велике значення, наприклад, окей, щоб не паритися з тим розподіленням, тому що у нас, наприклад, ось тут одне значення, тут друге значення. Одразу цю стієчку можна відтягнути так, щоб вона повноцінно стала. Дуже добре, що такі можливості є, зазвичай у сходах в огорожі такого немає, а тут можна гарно побавитися, тому що ми навіть ось тут вже трішки побавилися. Що ж робити, якщо нам потрібно стієчки ось тут, тут, ну і так якби продублювати, умовно кажучи, якщо б огорожа умовно доповнювала цю геометрію і стієчки ставали ось тут. Я пропоную у плані поверху зробити таку хитру маніпуляцію. Я активовую огорожу, вибираю перерізати за допомогою ось цього сокирки, так, клацаю сюди, і я зроблю один приклад, а далі ви вже по аналогії спробуєте це все зробити. Дивіться, я це розподілила, і в мене з'явилася опора, яку я можу тепер відвести ось сюди. Ну, тобто тут вже геометрично, в принципі, я думаю, якийсь зазорчик тут залишається зазвичай, так? Тобто ми не можемо так передбачити, щоб він повністю його не було. Ось оця ручка, її теж можна вже шляхом редагування змінити. Насправді це вже така деталізація не дуже важлива, але тим не менше можна. Оця ручка вже йде з сусіднього сегменту, тому обов'язково тут натискаємо «Вийти з режиму редагування». І по аналогії, дивіться, є ще одна опора. Відтягуємо, ну, можна завчасно, а тут я трошки скривила. Акуратно, можна Shift зажати, і коли в нас тут горить жовте, там був X писало, так, то значить я на місці. Ну і тут, в принципі, така вже точна побудова нам не потрібна, але головне, щоб воно чисто так візуально непогано вписалося в цю геометрію. Насправді, По факту відстань між стовпчиками не буде рівно там 3 метри і тому подібне. Але приблизно <clears throat> до сантиметрів витримуємо точність. І отакий варіант, в принципі, теж не зле виглядає. Він так повторює ритм колон, так, і логічно завершує отакі от частинки. Так. Ну, мені, якщо чесно, окей, і ось такий варіант, і ось такий. Мені здається, що технологічно ось такий буде легше виконати. Якщо знаєте якісь гарні поради щодо огорожі, можна писати в коментарі.